Так, добрий день, ми знімаємо TikTok для бізнесу.
Мгм.
Ви можете розповісти про свій бізнес, чим ви займаєтесь. От ми, наприклад, займаємося доставкою піци, роли, суші. Тримайте оце вам візиточку, можете замовити.
Спасибо.
Е, у нас доставка по всьому місту. Тепер ваша черга, розповідайте, чим ви займаєтесь. Люди подивляться і зацікавляться.
Сантехника.
Наприклад, от сантехніка, бачу, унітази, да?
Бойлера, унитазы, ванны, мебель в ванную комнату.
Вон, покажи унітази, бачите? Тобто ціни на унітази, в принципі, більш-менш приємні, да? Не такі, як в Епіцентрі, де там унітаз по двадцять тисяч.
Да. Дешевле.
<laughs>
У нас дешевле. на- Ну, как на рынке, еще скидки будут.
Ну, а... Угу, я понял. Е, добре, що у вас ще цікавого є?
Мебель для ванных комнат. Вот.
Угу.
Смотрите.
Ну, от, наприклад, щоб е, зібрати собі ванну, я не знаю, там ванна вісім квадратів, скільки вона на денег? Отак от, щоб бюджетненько так, щоб було.
Ну вот тумба, допустим, модная, квадратная, как все любят. Вот восемь тысяч стоит умывальник с тумбой.
Ага. Да. Це умивальник з тумби вісім, да?
Да. Зеркало к ней вот с такой же ручкой, там три. Ну, там одиннадцать, допустим, получается гарнитур.
Ага.
Мебель фабричная от завода. Уже восемь лет работаем с заводом.
А завод е, де, де?
Паспорт, гарантия.
Ну, в якому місті?
Хмельницк.
А?
Хмельницк.
Хмельницький, да?
Да. Вот. э, Три петельки, там, там по комплектации все хорошо. Доводчики. Вот.
Ну, короче, в двадцять тисяч вложимося, да, если так от зробити ванну собі?
Легко.
Легко, да? Чи може даже менше?
В Эпицентре не, у нас да.
Ну, я знаю, знаю. Ну, добре, що яку може цінну інформацію хочете дати людям?
Ну, приходите, центральный рынок, вот, э, Сіна один В.
Да, адресу, да, можете так сказати. Добре. Добре, дякую вам тоді за це коротеньке інтерв'ю. Бажаю вам побільше клієнтів.
Навзаєм.
І чекаємо, і чекаємо від вас замовлення.
З вами теж будемо работать.
<laughs> Все, гарного дня.
Буде. Дякую. Навзаєм.